Від початку війни у Кременчуці всіх охочих навчають надавати домедичну допомогу. Інструктор Respawn School Роман Бутрімов проводить волонтерські тренінги, аби у критичних ситуаціях люди могли допомогти тим, хто цього потребує. Темою попереднього заходу була зупинка кровотечі, нинішнього – десмургія.
Це другий захід із серії тренінгів, які я проводжу в місті Кременчук. До цього в нас був тренінг, який був присвячений критичним кровотечам. Там ми вчилися зупиняти їх різними способами та методами. Сьогодні була десмургія, ми вчилися накладати тиснучі та фіксуючі пов'язки. Цей тренінг був максимально практичний, тобто теорія показуємо, і далі всі учасники тренінгу відпрацьовують, і я дивлюсь, як вони виконують правильно або неправильно.
Тампонування ран та накладання турнікету, накладання пов'язки на голову, дії при ушкодженні ока, грудної клітини, накладання пов'язки при пошкодженні пальців, як зафіксувати сторонній предмет. Все це розглянули на тренінгу цих вихідних. Також обговорили та відпрацювали накладання пов'язок для травм, актуальних взимку під час ожеледі, при пошкодженні колінного та надп'яткового гомілкового суглоба.
Учасники вчилися накладати різноманітні пов'язки. Накладали ми, простіше кажучи, від голови до п'яток. Вони максимально прості, доступні. Якщо хтось трохи забуде, як її накладати, її можна знайти навіть в інтернеті. Вони максимально зрозумілі. На різну частину тіла ми можемо накладати або фіксуючу, або тиснучу пов'язку. Все це буде залежати від того ушкодження, яке отримав постраждалий.
Всі види пов'язок учасники тренінгу відпрацювали на практиці, спробували на інших та на собі. І тепер у критичній ситуації кожен почуватиметься впевненим, адже зможе надати необхідну домедичну допомогу.
Важливо те, що вже відчувається впевненість в тому, що, наприклад, якщо буде якась ситуація на вулиці статися, ну, на вулиці, вдома, в побуті, то вже не страшно, що я не знаю нічого. От зараз знаю. І якось якісь гештальти закрилися, такі страх, страхи якісь, що я, може, щось не, не встигну, щось не знаю, як неправильно зроблю. Зараз так цікаво, ну, тому так більш впевнено відчуваю себе.
Мені дуже сподобалося, так як преподносять інформацію, дуже інтересно, завлікающе, буду ще ходити. Я вважаю, зараз це дуже корисна інформація, так як випадків дуже багато, ну, різних в житті, так як є і діти, і дорослі, і треба бути на поготові, щоб допомогти.
Корисна інформація для людей різного віку. Дуже важливо. Вважаю, я з Харкова, В П О, тому дуже важливо. Дай Бог, щоб він ніколи не пригодилось, але все буває в житті.
Наступний і крайній у цьому році тренінг буде присвячено серцево-легеневій реанімації. Всіх бажаючих навчитися основам домедичної допомоги запрошують долучатися.
Люди будуть опановувати знання та навички, як безпечно підійти до постраждалої особи, як перевірити Чи є в неї дихання, чи немає. Далі будуть вчити протокол, це тридцять компресій, два вдихи. Будуть вчитися працювати з мішком амбу. Також у нас є тренажер зовнішнього автоматичного дефібрилятора. Саме головне, що знаєте, це руйнування тих міфів, які існують в нас у суспільстві щодо надання домедичної допомоги. Ми обов'язково також проговоримо юридичний аспект, да, моменти, що є накази, да, які дозволяють нам, як не медикам, надавати домедичну допомогу постраждалим.
Дізнатися про тренінги та записатися можна через сторінки Романа Бутрімова у соціальних мережах.
Певний видатковий матеріал вам необхідно взяти з собою, наприклад, це ті ж самі гумові рукавички, які є вашими персональними, і вони залишаються з вами. І, наприклад, на сьогоднішній тренінг людям треба було взяти з собою марлеві бинти. Ті ж самі еластичні бинти або бандажі я надаю людям для того, щоб їм можна було опанувати ту або іншу пов'язку. Коли відпрацьовують люди, наприклад, зупинку кровотеч, то на кожного учасника у нас є навчальний турнікет.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.